Привіт, друзі! Давно мене тут не було, що я тут вирішила вам дати багато простору, свободи, що ну, ми з вами друзі як-не як. І інколи друзі роблять перерву, а інколи друзі просто зачитуються і не хочуть робити відео або як для своїх друзів. Якщо ви вже тут, то я мушу вас попередити, знаєте, що я вас тут точно підсаджу на українську міфологію, а ви будете дружити не тільки зі своєю головою, а зі всякою нечистю. І цікава тема, і, можливо, вона занадто банальна і проста, що ж я прочитала. І я вирішила поділитися з вами враженнями, але перед тим ще прошу вас зацінити дуже мої е, колготи.
What?
Ось, ми серйозні з вами люди. Я слідкую за вами, чи ви поправили свої шкарпеточки. Вам, напевно, цікаво, що я робила весь цей час і що ж я таке читаю. Українська міфологія. По той бік пам'яті Ксенія Циганчук. Гонитва за Бугіменом. Українська міфологія, духи, персони, обряди. Бабай. Ці всі книги об'єднує поняття, яке означає вашу неслухняність. Ці всі книги означають ще те поняття, яким вас лякала мама і тато в дитинстві. Це поняття виникає, коли ви біжите з кухні до себе в ліжко, одночасно повимикавши світло, щоб вас воно не вкусило. Ось, мабуть, це було б цікаво, так, поговорити про нашого уявного друга, а може й не дуже уявного, Бабая. Насправді, Бабай має дуже багато назв, якщо так занурюватися. Але ми сьогодні поговоримо про оцих бабаїв, які існують в всіх книгах. Я думаю, вам буде цікаво. Тому, якщо ви ще тут і ви позвали свого бабайку дивитися це відео, то ласкаво прошу. І ми поїхали. Отже, я почну дуже коротко описувати деякі книги, і я більше хочу на деяких моментах вашу увагу забрати, вкрасти, і щоб ви такі: ого, ніфіга собі, я думав, я читаю, чи думала, я читаю звичайнісінький детективчик, а ніфіга. Ми читаємо хорори, хто ми? Ми хорорнуті. І нам все одно, нам байдуже, нам по цимбалам та фіолетово, бо ми читаємо хорори. Я візьму, як завжди, свою статтю, буду опиратися на неї, якщо ви хочете почитати, я все залишаю в описі, можете почитати. Гонитва за Бугіменом.
От ви колись мріяли написати книгу разом з своїм улюбленим автором? Річард Чізмар, він тупо божевільний фанат, як і ми з вами, Стівена Кінга. Я, чесно, Річарду Чізмару дуже заздрю, тому що він все-таки досягнув успіху і написав з Королем жахів книгу, збірку романів «Коробка з гудзиками Гвенді». Ну, Кінг, звичайно, так, знаєте, випадково натикнувся, наштовхнувся на стиль написання Чізмара і такий: вау, мені це однозначно подобається. Варто сказати, що ця книга м- спочатку мені йшла дуже туго, дуже важко, адже Чізмар е, ділиться своєю такою ностальгією, е, любов'ю до рідного містечка, де він народився, де він проживав, його там пробирає ностальжі, він це все розписує дуже довго і такий, блін, може я цю книгу закину і не буду читати, бо ось така от є штучка-дрючка, да? Але все-таки, коли почалися вбивства, коли почалась оця гонка за вбивцею, в маленькому місті стало реально цікаво, і ти вже почав гратися в детектива. Ну, як це буває з детективними романами. І вгадувати, ммм, хто ж тут такий підозрілий. До речі, я думала, що це сам Чізмар вбивця, але це, мабуть, було б занадто очевидно. Або, навпаки, занадто тупо. I don't know. Стало цікаво, то хто ж він такий, цей бугімен, да? Часто його чула, часто, типу, його використовують у різних штучках-дрючках. Бугімена існує дофіга назв, це і страшило, людина-мішок. Ну, а українською це просто бабай, який любить кусати, жерти нас за бочок, тому що ми не слухняні. І це нормально. Дуже багато варіантів, бо е, кожна країна, кожна культура називає бабайку по-своєму і лякає цим дітей. До речі, дітей, бо ти не слухняний, тебе жере бабайка. Або бугімен. Ви знаєте, як вони взагалі виглядають? Це, ну, людина-мішок, мені здається, це найкраще описує м, цього бугімена. Це така от істотка, яка має людиноподібну подобу. Тобто бабай є і належить до андрогінних монстрів. Такі е, істоти, люди, е, які мають риси як чоловічі, так і жіночі.
Rendez-vous, rendez-vous, rendez-vous au prochain règlement. Rendez-vous, rendez-vous.
От. І бабай теж фіг пойме, хто ти, чоловік чи ти жінка, хто в цьому мішку ховається, бо, ну, бо не видно обличчя, там зазвичай потойбіччя. Але в них зазвичай противні пальці, як ми бачимо на цих фотках таких, де вони деруться з якоїсь там стіни, і в них такі противні руки, і ми такі, Оце, оце бугімен. Ну і тому головний серійний вбивця в цьому романі Чізмара грає такого чувака, який надягнув на себе мішок і, типу, ходить, лякає всіх, і йому в прикол це забавляє. А це є бугімен, який живиться людським страхом. Справжня бабайка. Ну, роман, якщо чесно, на любителя, тому що, ну, мені якось це важко було. Я себе змушувала читати. Не люблю змушувати себе читати книги. Мені подобається, коли так легко і непринужденно ти то все читаєш, і тобі подобається бути от тою третьою особою. Ну, тут були моменти, коли реально ти там п'ятдесят сторінок тільки так, гай шумить. А були моменти, коли ти мучиш ту сторінку, мучиш і так тяжко, що вам то не передати. Звичайно, мені дуже було приємно читати Чізмара, тому що я теж люблю Стівена Кінга, і коли він там в дужечках або просто згадував його, це так вайбово, тому що, блін, я так само роблю, я всюди вставляю Стівена Кінга, тому що мені він подобається. І, до речі, Чізмар надихнувся історією, ну, реальною. Мені сподобалося, що тут є після кожного розділу фотографії там тих вбитих дівчат, ну, тобто не розчленьонка якась, ні, просто, типу, знаєте, як детектив, о, то там же така дівчинка була, а там от поліцейські оглядали будинок. І він в кінці в подяці написав, що дуже дякую своїм сусідам або просто знайомим, які зголосилися і допомогли зробити цей детектив більш е, справжнім і реальним. Сподобалося в тому плані, я його розумію як письменника, що він вклався, це видно, що душа в цій книзі є. Але е, мені, на жаль, не сподобалось, бо, як ви шарите, я люблю всяке таке стрьомне, ну мені ну, не вистачило чогось, от просто чогось не вистачило. Кінець тут тупо непередбачуваний. Ти взагалі абсолютно офігіваєш. Ого, бо тут, ну серйозно, я не вгадала, хто вбивця. До останнього моменту, ну ніколи б не подумала на цю людину, а вона отака от, е, порося. Це була книга Чізмара «Гонитва за Бугіменом». Мені завжди було цікаво досліджувати таку, зробити літературну експедицію по нашій українській міфології, тому що завжди хочеться якесь пояснення. Мені було цікаво досліджувати різні-різні релігії і навіть язичництво, поганництво, <laughs> як казав, як писав Богдан Ігор Антонич, так? Він був е, таким поганином. Це не погана людина означає, якщо що, це означає язичник. Так ось, я м- бачила записки Мольфара.
сімсот гривень, здається, були, вони коштували букіністичні книгарні, там дві частини, здається, якщо я не помиляюсь. Я на них щось дуже довго дивилася, але більшість моїх знайомих, так, знаєте, нахиляли мене до тієї думки: ой, що ти там знаєш? Типу, боже, я тебе прошу, Діана, то якийсь челік написав від себе казочку, а всі йому вірять. І мені хотілося більш такої, знаєте, зібранки з українських сел, з тих повіруванням, ой, запитай у баби, що та баба сказала тій бабі. І коли я побачила від Фоліо а, нову збірку, а можливо вона не така суперзбірка, але двадцять третій рік, можливо, це перевидання, я дуже закохалася. Не знаю чому, але Фоліо, мені не подобаються обкладинки.
Не знаю, відразу.
От я е, ще маю такого таргана, я колекціоную книги. Я не читаю електронні книги, мені дуже тяжко. І я побачила Олексія Кононенко і його книжок, там, здається, входить п'ять частин української міфології. Мене ж цікавили е, особливо дві теми – це божества і символи, і духи, персони, обряди. Я, якщо чесно, признаюсь, буду з вами відверта, тому що ви бачите тут величезний простір, сиджу я на стільці, і ви там, привіт, смачного, якщо ви їсте. І коли я брала в книгарні ось першу книгу про божества і символи, і я от, це була букіністична, до речі, книгарня, я щось так дивлюсь, хочеться щось таке незвичне почитати, але хочеться українського. І от у мене якось перло Іларіона Павлюка, я бачу, вас цікавить пітьма, це зараз взагалі книга канон, хоча коли я читала, вона не була такою мейнстрімною. А, але мене дуже захопив е, стиль і от такий жанр хорору, от він такий, от саме український хорор, він тебе лякає, бо це пише такий самий, як ти, і пише якісь локалочки, і тебе, ну реально, типу, блін, ти такий у бр. Я пам'ятаю, коли ми їздили в село, то старі люди там казали, ой, сьогодні відьми літали, а завтра не будуть літати. Ну, знаєте, якісь такі от приколи, так ти думаєш, блін, які відьми, чуваки, ви що, нормальні чи ні? Я хотіла щось таке схоже, тому що перед тим, е, у такого щось, знаєте, українського, ментального, локального, у мене була доця Горіха Зерня і Юпак Сергій Сергійович, і, здається, Марина Гримич Клавка. От, не знаю, ці три книги від українських авторів, вони дуже класні, вони дуже локальні і дуже прикольні. І от після Іларіона Павлюка, це була така моя остання українська, український жахастик, я вирішила щось шукати подібне, і мої пошуки були такими бідними і нещасними, тому що Кіндрука я принципово не читаю. Не питайте у мене, чому я його не читаю, бо так треба. Це просто випадковість. Якщо ви хочете щось такого інтересного, не такого, як у всіх, ідіть в букіністичні книгарні.
І
Я така щось дивлюсь, Жадан, Ліна Костенко, записки українського самошедшого. Ну, капець, що серйозно, немає нічого цікавого. І потім така дивлюсь, якась червона книга. Думаю, ну, блін, ну що, що таке? А це Ксенія Циганчук «По той бік пам'яті». Чесно, от я її прочитала, про авторку нічого не гуглила, а про саму книгу теж нічого не дивилася. Не хотіла. Хотіла б просто вам зараз розказати враження. Чесно, для мене це відкриття. Я надіюсь, що Ксенія Циганчук вистрелить, як Іларіон Павлюк. Бо насправді книга мені капець як сподобалась. Це щось неймовірне. Це щось вау. З перших сторінок. Я спочатку, ну, хоча брешу, коли я починала її читати, а я вам тоді робила, показувала розпаковки, я така, ой, такий шрифт, такий незвичний шрифт. Я вам головне не показала, ви просто погляньте на цей форзац.
Oh my God.
Є. Yeah. Я завжди кажу, слухайте, розглядайте книги, дивіться ілюстрації, дивіться форзаци, дивіться, яка обкладинка, тому що це все завжди спойлери, прям дуже класні спойлери. Спочатку, я там казала, що я брешу, що вона мені там спочатку сподобалась, я там щось прочитала буквально п'ять сторінок, думаю, боже, ну трохи такий крінжовий, типу, початок, щось такі всі оці, такі оці людинки, що там їдуть відпочивати в якесь село, там щось так, ну, загрузло, думаю, все банально, зараз застрянуть, їх там в лісі з'їдять кабани і так далі. Ну, якось так все починалось дуже крінжово. Потім от вони попадають в село Марена, Марена. І, щоб ви розуміли, я одночасно читаю а, от, божества і символи. І якраз зараз на розділі е, про божества. Можливо, е, з вас ніхто не знає, що це означає, або, можливо, ви навпаки чули, там хтось каже, о, що ти ходиш як Мара. Мара, Марена – це смерть. Простими словами, це смерть е, в українській міфології. І от вони, оця групка людей, це село. Чимось нагадує от оцей Бузьків сад Іларіона Павлюка, от якийсь такий вайб. От. Вони потрапляють в це село, Марена, і це, знаєте, зразу таке, типу, у, смерть, що ж там буде? Ну, коротше, дуже непередбачено, дуже по-справжньому, дуже локально. Я її прочитала, чесно, за три вечора. Мене так це прям вау затягнуло. І я б дуже б хотіла, щоб зняли по цьому фільм. Дуже легко читається, і, і книжка така маленька, хочеться ще щось, ще щось. Хоча так, типу, глянула, думаю, блін, то ще такий маленький шрифт, щось тут не так, типу, щось якась фігня, не, не хочу, не буду і так далі. Але затягнуло реально. І якщо ви десь її знайдете, не пошкодуєте, ви просто нею зачитаєтеся. В кінці, я так поняла, або це відкритий фінал, або я взагалі ніфіга не поняла, але я під враженнями.
Мені дуже кінець сподобався, знову ж таки, я не вгадала, хто там головний вбивця, і взагалі, чого так це все закрутилось. І, до того ж, одночасно читаючи книгу про українську міфологію, тут дуже теж багато язичницьких штучок-дрючок, і вони є справ... Ну, тобто, авторка не додумувала, вона реально брала от з міфології, з народної творчості, от як ті баби бабам розказують, це на бі бі сі. No. Тут, типу, ідуть наші дні і християнські часи. Тут розповідається казка про бабу Ягу. Я була вражена. Я була вражена, тому що я сприймала цю казку про бабу Ягу інакше. Тут Ксенія Циганчук відігралася на всьому. І я це читаю, і реально, типу, ну, стрьомно, тому що це локалочка, це просто українська літра, це українське вірування.
До речі,
Бабай, здається, рекомендував Ксенію Циганчук. Це, походу, я позер, тому що от вони часто, ну, класних авторів в себе на сайті постять, а я позер. Тут розказую, ой, дуже довго шукала українського якогось письменника, який пише класні горори. Ага, бляха, треба б трохи в тусовку вливатися, бо я взагалі не вливаюся, і мені так соромно. Отже, любі друзі, дякую, що ви побули трошечки зі мною. Знову ж таки, <laughs> повторюю, що ми з вами відкриті. Я дуже happy, що я змогла записати для вас це відео, і happy, що ви його подивилися, підписалися на мене, поставили мені лайк, написали комент. Люблю з вами спілкуватися, мені сумно, що ви соромитеся, не соромитеся, пишіть коменти, навіть якщо ви хочете мене захейтити, пишіть, пишіть. Я люблю з хейтерами теж спілкуватися, я всіх люблю. Донатьте, робіть добрі справи, багато читайте і всім па-па!